Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до ефіру, щоб обговорити всі ці цікаві деталі. Пане Тарасе, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Отже, чи збіг це таке засилля дітей, онуків поруч із собою на високих прийомах?
Ні, звичайно, тому що людям це подобається. В образ, образ кандидата, ті діючого президента, він стає людянішою, бо, як там правильно був коментар цього професора, але ну, я людина як практик хочу сказати, так воно і є. Всі політики завжди, ну, показують сім'ю, тому що це ж і для виборців теж знак, чи є у людини сім'я, наприклад, чи відповідальна ця людина, чи може вона забезпечити свою сім'ю, чи може побудувати сім'ю, як він турбується про дітей. Всі дивляться, наприклад, чи діти, наприклад, поважають свого батька. Ну, наприклад, як з питанням, як, якщо абстрагуватися взагалі від Трампа, що він там робить, що він говорить, ну от всі там помічають, що всі діти фактично залучені в його бізнес, тобто вони з ним спілкуються, а вони його поважають. Тобто це дуже, дуже такий знаковий для багатьох політиків знакова історія. А Маск, він ще додатково, що він робить? Він фактично вже залучає своїх дітей в бізнес, знайомить з такими високопосадовцями, показує своїм дітям, як робляться, як робляться справи, як ведуться перемовини і багато чого іншого. У Трампа, наприклад, п'ятеро дітей, а у Маска поки що дванадцять, якщо не помиляюсь.
Ну, дивіться, я як мама розумію, що це насправді це не просто, ну, якщо це навіть суперкласна технологія, але це не просто з дитиною, тим більше такого малого віку, бути, ну, скажімо, на роботі. Ось Ілон Маск в овальному кабінеті, потім остання заява, пам'ятаєте, Трамп виходив після того, як відбулася зустріч в Саудівській Аравії, на галявині перед Білим домом, малий також стоїть поруч. Ну, це, певне, теж випробування, тому що діти ж вони непередбачувані. І дуже часто вони ж відволікають увагу, тобто можуть навіть не слухати самого президента, а задивитися на дитину, тому що діти, тварини, вони такі безпосередні, що вони забирають абсолютно е, всю концентрацію глядача.
Ну, це не зовсім так. Це таке доповнення. Все рівно основним ньюзмейкером є у будь-якому разі політик, а діти – це доповнення, такий антураж, який створюють. Ну, звичайно, що діти можуть робити все, що завгодно, тому що вони діти. І їм все вибачать. Не вибачать, якщо, наприклад, той, той там президент почне таке саме робити, тоді точно не зрозуміють. А діти є діти, всі розуміють, що вони такі, які є, і це додає щирості, в тому числі будь-якому кандидату.
або діючому президенту. Це, в принципі, давно використовується вже там. Як тільки з'явилася масова комунікація, як тільки з'явилася масова комунікація, взагалі медіа, це на початку фактично ще двадцятого сторіччя, діти є завжди такою частиною супроводження образу, образу політика. Особливо це посилилось після того, як з'явилося телебачення. А це було особливо прикметно, коли став президентом Кеннеді, наприклад, так? А у нього теж завжди були присутні діти, і в кадрі є вон знімки, де там його син теж там в Білому домі знаходиться. Він там працює, а його син там десь з-під столу цього в Білому домі вилазить. Ну, це частина образу, і багато людей це дуже гарно сприймає.
А що ж тоді з Меланією Трамп? Чому вона не підтримує тренд і дуже рідко з'являється на публіці? Вона от якраз зберігає таку загадковість, дещо таку віддаленість. Ну, якщо порівнювати з тією самою Ушею Венс, от довго тут крутилися кадр того, як вона дивиться на інавгурацію на свого чоловіка, це просто тоді ще зібрали не один заголовок у ЗМІ, що це прям був став окремий інформаційний привід про те, як дружина пишається своїм чоловіком. Натомість ми про Меланію такого не скажеш, ну принаймні візуально це не спостерігається. І вона не настільки радує своєю присутністю. Дуже рідко з'являється на публіці. На той самий, самий Супербоул розмовляли з журналістами, які працюють в Америці, що вони чекали, що Трамп прийде разом з нею, а натомість ні.
Ну, ми ж не знаємо, які там були внутрішні питання. Може, вона реально була зайнята, може, вона вважає, що, ну, по-перше, вони, ну, Ді Венс же хоче ще бути президентом, і там дружина теж його підтримує. А так вони вже по другому колу йдуть. Я думаю, що, <laughs> не знаю, то, і, і вже, вже, вже все звично, все, все бачила. Думаю, що у неї є там власний якийсь там графік. Думаю, ну навіщо там зайвий раз там з'являтися, тим більше, що Трамп сам, сам по собі заповнює весь простір всіми своїми заявами. Е, тому що, ну, ви повинні розуміти, Трамп сам по собі така, знаєте, ходяча машина зі створення різного, е, різного виду е, інформації.
Видовище. Угу.
А Ді Венс, ну, давайте так, Ді Венс, ну, значно скучніший, давайте будемо так, йому ще працювати, працювати. І чи зможе він...
Ну, шкарпетки з конюшиною надягнув.
Ну, шкарпетки то таке, знаєте, тут же ж все дивиться, еліта ж все дивиться, як ти себе поводиш, наскільки ти спроможний все ж таки бути, тягнути цей тягар, тому що Трамп при всіх своїх недоліках, ну, він значно масштабніша людина. Якщо він вміє, знаєте, так, мислити широко, а поки що по Ді Венсу я от такого не бачу. Так, віце-президент, так, взяли, мабуть, там на перспективу, але чи буде він президентом? Ну, як, як на мене, як на мене, ну, це американці, звичайно, будуть вирішувати. Він поки що такий дрібнуватий, я б сказав, знаєте. Ну, віце-президент так, але вскочити на наступну, на наступний щабель, А, щоб там розуміти, як треба розмовляти зі всіма. От якщо подивитися на Трампа, він же так себе поводить. З одними так розмовляє, з іншими знає, як по-іншому порозмовляти. Так, ну це ж таки людина більш досвідчена, це очевидно, очевидні речі і так далі. Тому подивимось, наскільки вдасться от Ді Венсу вискочити на, на, на такий рівень. Ну, поки я ж говорю, я думаю, що якщо повертатися до чого немає Меланії, ну, у нього діти є, у нього скільки там, п'ятеро дітей з, з різних шлюбів, вони і так там присутні. У нього донька є, яка теж активність там бере участь, так що онуки і все інше. Ну, не хоче дружина, не хоче, тому що ж не всі дружинам теж подобається. Це коли, знаєте, постійна на тебе увага, у неї там можуть бути власні справи, і вона не хоче цим займатися. Тому що є, до речі, от історія, пам'ятаєте, коли Ніколя Саркозі став президентом, ну, наприклад, його дружина одразу ж потім розлучилася.
Угу.
Її, вона хотіла і до цього бути, не, не, не хотіла і до, до цього розлучитися, її просто попросили, ну, дотягни вже виборчу кампанію, тому що розлучений президент, ну, це виглядає вже, ну, неправильно так в очах виборців, тому що в <laughs> основному якраз, якраз люди консервативно голосують, які є, які є достатньо похилого віку. Ну, от вона дотягнула виборчу кампанію, ну, все, я, а я не хочу. І пішла там заміж за людину, якої більше подобалося, хоча от тут президент був готовий. Ось вона сказала, ні, я не буду цим займатися, я пішла займатися своїми справами. Тут ніхто не може нікого силувати.
Ну, про Меланію теж багато чого писали, там інсайдери, я читала літературу про їхні стосунки, про те, як вони погоджувалися, зокрема, для того, щоб Трамп йшов на перший свій термін президентський. Але тоді ж вона не переїхала з ним в Білий дім, не захотіла. От, але все одно лишається поруч, написала свої вже мемуари, і в них зазначила, що іноді її думка не збігається з думкою чоловіка Дональда. Я вам дякую за розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.